Вітаю! Ви далеко не вперше в Україні і в Одесі, зокрема. Які враження від цього міста?
Я обожнюю Одесу, ресторани, шопінг, а поблизу Аркадії. Ви знаєте це місце?
Так.
Ну, звісно, це як маленький Лас-Вегас, там дуже класно. А жінки просто фантастично красиві. О Боже!
Багато хто зі світових зірок боїться їхати до України через війну на Сході. Ви хвилювалися з цього приводу?
У мене є багато друзів у Криму, у Севастополі, Ялті, багато друзів з Донецька. Уявляєте, я навіть виступав на відкритті Донецького аеропорту.
Справді?
Сумно, чи не так? Це жахливо, дуже страшно. Я не люблю говорити про політику, але я бачив цю країну вздовж і впоперек. Бував у багатьох містах, і люди в Україні дуже приємні. Звісно, у кожній країні є ідіоти, таке життя. Я не Бог і не хочу ним бути. Я отримую задоволення від спілкування з людьми і намагаюся триматися якнайдалі від ідіотів.
Як часто ви відвідуєте свою історичну батьківщину Тринідад і Тобаго?
Десь раз на рік обов'язково приїжджаю. Там у мене великий гарний будинок і багато землі. Тринідад багата і успішна країна. Цей острів у Карибському басейні просто рай.
Мрієте переїхати туди на пенсії, засмагати, пити коктейлі та дивитися на океан?
У мене все це є у Монако, де я зараз живу. Я стрибаю на яхту та можу досхочу плавати Середземним морем. Але найбільша розкіш – це мати вірних друзів, щось поїсти і бути у безпечному місці. Це багатство, а не океан і гори. Прості речі завжди найважливіші.